Доброго дня, друзі! З вами товариство «Марганець Туристичний» та Мар'ян Корбут. Сьогодні ми збираємось відвідати старовинне село під назвою Городище. А поряд з ним розташовується ще острів, який має назву також острів Городище, або, як його ще називають, острів Томаківка або Буцько-Томаківський острів. І за думкою деяких істориків, саме на цьому острові розташовувалась перша із Запорозьких січей, а саме Томаківська Січ. Тут знаходяться неймовірно гарні квіти. Ходімо подивимось. Вони схожі на ромашки, але, скоріше за все, це щось інше. Такі от гарні квіти. І тут їх дуже багато. Ось покажи. Особливо, коли вони колишаться на вітру. Гарно. Друзі, ми зараз продовжуємо наш маршрут до села Городище. І за мною знаходиться річка під назвою Томаківка. А вірніше, це вже не річка, а канал, який було перероблено у радянський час із-за того, що у нас розвивалась промисловість по видобичі марганцевої руди. Це кладовище, куди ми прямуємо, унікально, тому що кожен кам'яний хрест – це ручна робота. І їм, цим крестам, понад 100 років. Друзі, ми вже в Городищі на старовинному цвинтарі. Тут все дуже заросло високою травою, чагарниками. Я раніше тут був та бачив кам'яні хрести. Зараз ми знову почнемо. Ми приблизно пам'ятаємо, у якому районі, але трошки прийдеться нам оновити нашу пам'ять. Так, ось бачу вдалині один кам'яний хрест, тому ходімо за мною.
Ось один із хрестів, на який ми натрапили. Це такий невеличкий кам'яний вапняковий хрест. Ну, вони тут всі вапнякові старовинні хрести. Оце, скоріш за все, дитячий хрест, тому що отакі от маленькі хрести у старовину було завжди звичай ставити такі невеличкі хрести. Їх вирізали із місцевого вапняка. До речі, каменоломні були на острові Городище, який розташовується тут поряд. Так, зараз спробуємо знайти і другі старовинні хрести. До речі, тут дуже складно знімати, дуже складно просуватись та вести якісь краєзнавчі пошуки із-за того, що тут дуже багато дерези. Це мені розповів місцевий мешканець Олег, що оця от колюча штука називається дереза. Я раніше чув про цю назву. Ми вже збирались ходити, і я вирішив заглянути, що з іншої сторони, тому що з цієї, що ми знімали, тут зелена краска, зелений колір. Навкруги все заросло травою, і ми тут, значить, із Олегом разом виявили напис. Що тут написано, зараз разом спробуємо розібрати. Так, ну це зробити доволі складно. Оце як перша літера буква Н. Ми зараз будемо йти далі, а хто тут покоїться, то покойся з миром. Ми натрапили на такий камінь, за моєю думкою, раніше було кріпленням для металевого хреста. Ось залишилось навіть кріплення, основа. Це як основа така. Куди ж подівся металевий кований хрест, я навіть не хочу і здогадуватись, тому що він би сам по собі так просто звідси не зник. Тому зараз ми вирушаємо далі і, до речі, ще раз хочу сказати, що складно тут якісь проводити краєзнавчі роботи, тому що, як кажуть, ця дереза, я тепер здогадуюсь, чому вона так само називається. Один із учасників товариства «Марганець Туристичний» натрапив на один хрест кам'яний, він невеличкий, але я бачу його вперше. І, скоріше за все, за багато років він пішов під своєю вагою під землю. Це от верх, а це боки.
Це наші догадки, процентів 95, що це все ж таки кам'яний старовинний хрест. Як ви гадаєте, пишіть у коментарях. На шляху зустрівся ще такий камінь на кладовищі на старому цвинтарі. Дуже старий, там навіть мох видно. Як ви гадаєте, можливо, це раніше була якась частина старовинного хреста, як варіант, а можливо і ні. Ось ще, друзі, один такий кремезний камінь на кладовище. Ну, на хрест він не дуже схожий. Можливо, раніше була якась частина пам'ятнику, ну, як варіант. Ось ми натрапили на ще один хрест кам'яний. І, кстати, я хочу, щоб ти показав ось дуже гарне дерево. Зверніть увагу. Так, і ходімо за мною, подивимось, яких він років. Знову ж таки, дереза на шляху зустрічається, тому треба йти дуже обережно. Ось такий хрест. 1904-1939 роки. Ці роки, наскільки мені відомо, вже рідкість була от хрестів, а кам'яних саме. Але тут видно, що він вирізаний і вже за другими технологіями. Це, звісно ж, ручна робота. Так, там вибухи лунають, а ми продовжуємо працювати для краєзнавства. Так що такий цікавий дуже хрест. І вверху вирізано ще такий от металевий хрест зверху. Ось такий кам'яний хрест тут. Він, до речі, такий немаленький, великий, доволі таки масивний. Так, і що ми на ньому бачимо написано? Зверху 29-го дня треба розбирати. Так от зразу не можу сказати. Друзі, ось ми підійшли ще до одного хреста, який тут знаходиться неподалік. Так, спробуємо розібрати напис, що тут написано. Ну, дуже-дуже складно. Це треба сфотографувати, та щоб спеціалісти потім розібралися. До речі, ось бачите, одне плече, якщо можна так виразитись, відпало. Так що це такий теж старовинний кам'яний хрест. Йдемо далі. Друзі, тут поряд знаходиться отака от Кам'яна глиба. Я вважаю, що це теж від кам'яного хреста, можливо, це верх, можливо, це якась із частин. Ну, скоріш за все, це хрест. Він міг піти повністю і під землю, під своєю вагою, як це ми вже зустрічали і на других кладовищах. Друзі, ми йшли по кладовищу в пошуках старовинного хреста, який ми тут бачили років 5 тому назад. І я подивився в бік і побачив величезний кам'яний хрест. Я зразу подумав, що це мені, як то кажуть, показалось. Але ми підійшли поближче, і коли побачили, ну, це, чесно кажучи, дуже здивувало. Ось гляньте, який кам'яний хрест. Зараз ми спробуємо його трошки почистити. Оце основа його, дивіться. І оце продовження. І оце от праве плече його теж відпало. Якого він року, я навіть не можу сказати. І мої догадки я навіть не буду озвучувати, тому що це вже справа рук істориків. Але якщо його почистити, ну, цим теж повинні займатися професійні історики, тому що, щоб нічого тут не пошкодити, як то кажуть. Листочки ми можемо прибрати та уважно роздивитись, що тут, можливо, є якісь написи. Але ще я хочу звернути вашу увагу на те, що тут ось, покажи, Олеже, поховані священник Сінеон. Сінеон написано?
Так.
Сінеон, так, і рядом могила священника Іоанна. Так, і мені розповідав про кам'яний хрест священника Свято-Троїцького храму, що одне із плечей було відвалене. Можливо, він казав саме про оцей от хрест, тому що я до цього знімав там хрест невеличкий, там теж праве плече у хреста було відпавшим. Можливо, він казав саме про цей хрест. Ну, я дуже здивований і слава Богу, що мені повезло от знайти саме такий хрест виявити.
Хотілося б також сказати про таку річ, що деякі люди кажуть, не можна знімати на кладовищах, але я вважаю, що це для історії, і я спілкувався із отцем із Вищетарасівської церкви, отцем Михайлом, і він дав благословення на те, щоб я фотографував старовинні хрести для історії, бо це наша історія, і ми повинні її зберегти. І у такому виді, як вона є, можливо, щось встановити у нас вийде. І хоча б в електронному. Ось якесь каміння лежить, можливо, тут щось написано, але я сумніваюся, це вже більш сучасне, це просто кусок якогось чи мрамору або граніту. Дуже дивовижний хрест просто. Ось я зараз присяду, а ти зніми весь масштаб цього хреста. Мені цікаво взагалі, цей хрест взагалі лежав, або він колись все ж таки був установлений. Можливо, через його вагу, щоб він не пішов під землю, його спеціально було отак от положено. Це не історичне свідчення, це просто моя виключна думка. Вперше в житті натрапив на такий величезний хрест просто. Подібний, до речі, подібний, але не такий, бачив у Добрій Надії.
Возможно, этот крест находится здесь из далеких казацких времен.
Друзі, той хрест, який ми 5 років тому тут виявили, в цьому знайти не знайшлось, тому що все тут заросло, як ви бачите, і чагарниками, і вже доволі таки високими деревами та другими кущарями. Тому ми гадаємо, що він десь у цих зарослях. Але нам сьогодні довелося знайти хрест другий, великий, кам'яний, і в яких він саме років, я не наважусь сказати, але мені здається, що треба буде сюди запросити професійних істориків, і вони допоможуть нам точно зробити точне датування цієї знахідки, ну хоча б приблизне. Дякую за перегляд. З вами був Мар'ян Корбут та Марганець Туристичний.